Для мене це був найдовший день в моєму житті. Це було просто звичайна поїздка. двадцять третього числа відправилися з Чернівців. Нічого такого, нічого особливого, а приїхали десь в чотирнадцятій годині до Києва. От так і почалися наші евакуаційні поїзди. З звичайного, звичайної поїздки до Києва. Неможливо передати ті очі, коли заїжджає потяг і на ньому пише Чернівці. Люди розуміють, що це десь Західна Україна, бо ну, не всі знають, де Чернівці. І тут у них і щастя на очах, що вони зараз десь в безпечне місце виїдуть, і невідомість. Я зібрав тоді колег своїх і сказав, що ми заберемо всіх, головне, щоб закрилися двері в вагон. Була одна така у нас, що мужчин ми садимо в останню чергу. Така була негласна між собою, бо у нас більшість провідниць, і вони кажуть, ну давайте так. Я кажу, ну давай будемо бачити по ситуації, але це не потрібно було навіть людям казати. В одному купейному вагоні у нас налічувалося більше сто двадцять людей. В звичайний день це тридцять шість пасажирів. Плацкартні вагони, там було більше двохсот. Ні білизни, ні, ні матраців, нічого. Ми це все поздавали, щоб максимально було збільшити людей, спроможність перевезти людей. дванадцять годин стояти до Чернівців, наприклад, трохи не так легко. Чесно кажучи, ну, люди були дуже на пероні, вони такі, коли невідомо куди, що до чого, десь і агресивні були, десь такі людина хоче забезпечити свою сім'ю безпекою, десь в безпечне щось відправити. А коли вже в потязі, вони вже розслаблялися. Навіть одного разу пробували розхитати поїзд, думали, що ми не хочемо пустити, бо тому що там віп-персони якісь їдуть чи ще щось. Але коли бачили, що в кожному купе люди, ну, через вікно, то ж видно було, що твориться. І, ну, прошу, заходьте, маєте як зайти. А саме важке це було вивезення е- дітей з Ворзелі є притулок, ну, принаймні був для дітей, е- сиріт. І поступив дзвінок, будемо вивозити дітей. Приїжджають три, три автобуси е, таких жовтих, ну, типу як шкільні, отакі, тільки там чуть більші. Відкриваються двері, ніхто не заходить. Не зрозумів, я підходжу, чому, ну, так діти, чому не заходять? А там діти, груднички, малесенькі діти. Дві дитини, по-моєму. Самий старший Три рочки, а саме менше там декілька місяців, місяць чи два. Переносимо, не знаємо, як до них ставитися. Дітки, ну, вони молодці такі теж, всі там старші допомагають, щось там, ну, три рочки дітям, і вони допомагають. Маленькі груднички, вони отак вміщалися на поличці по чотири, по чотири дитини. Зразу розтопили чайник, щоб мати гарячу воду, максимально їх забезпечити якимось таким елементарним комфортом, який ми можемо в поїзді дати. До мене прибігає маленька дівчинка, дає тобі половинку шоколадки, бо їй дали, вони там ділили шоколадку, ромашку, там одну на двох. І вона біжить тобі, віддає свою половинку. Провідники тоді дуже багато спілкувалися з пасажирами, вони були не просто там двері відкрий і закрий, а психологами, друзями, родичами і всім, ким могли. Так і готувався. У мене маленька дитина була. Приділяєш більше часу рідним. Та й все. <clears throat> Та й все. Просто ти розумієш, що таке родина. Коли бачиш, як маленькі діти сідають в поїзд, а батьки ні. Відчуваєш більш, більш значимість того, що ти робиш. Ну, тоді, ну, їдемо, ну, ну, люди катаються. Тепер ти розумієш, що ця логістика, це привезення, вони не просто привезення. Спочатку це ж, як це, романтика, поїздки, ти бачиш світ і багато спілкування. Так, там романтика вже закінчилася, але залишився обов'язок.